Встановили два шлагбауми Nice Wide L з шестиметровими стрілами. Обладнали підвісними опорами W A дванадцять, фотоелементами та сигнальними лампами. Шлагбаум обладнано масивним кріпленням. Стріла має демпферні вставки, щоб не бити машини. Світловідбиваючі наклейки. Також встановили фотоелементи попарно, тобто цей світить на той шлагбаум, той світить на цей шлагбаум. Відповідно, не треба прокладати кабеля між самими шлагбаумами. Заживили їх від різних точок живлення. Також додатково на них можна встановити акумуляторну батарею P S двісті двадцять чотири. Класний сучасний шлагбаум. Ось можна ними керувати окремими кнопками. Підвісна опора складається при підйомі. Так.